Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Це «Акценти». Діти – наше майбутнє, тож їх підтримка та безпека передусім. Благодійний фонд «Голоси дітей» втілює проєкт з удосконалення механізмів захисту для малечі, підлітків та їхніх родин. Це стосується тих, хто постраждав від війни в Україні. Більше про ініціативу та про який саме захист йдеться, розкажуть мої гості. Це Єгор Прокопенко, регіональний координатор благодійного фонду «Голоси дітей» у Запорізькій області, та Вікторія Рой, юристка благодійного фонду «Голоси дітей» у Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаємо.
Отже, про благодійний фонд «Голоси дітей». Я так розумію, що ваша діяльність спрямована саме на допомогу цій категорії – дітям.
Так.
От які основні напрямки вашої діяльності взагалі, як давно ви в Запорізькій області працюєте?
Взагалі, благодійний фонд «Голоси дітей» – це всеукраїнський благодійний фонд, котрий з 2019 року розповсюдився своїми осередками, де дітям та їх сім'ям раді кожен день, де для дітей багато чого проводиться у вигляді майстер-класів, заходів. І з розвитком фонд набував все більшої і більшої могутності. І саме зараз в Запорізькій області вже функціонує два таких осередки в двох берегах міста Запоріжжя, правому і лівому, де діти та їх батьки можуть звернутися за послугами у соціальній підтримці, психологічній підтримці, отримати гуманітарну допомогу за індивідуальним запитом. Так само у нас працюють логопед, котрий може стабілізувати будь-які недоліки в мовленні у дитини. Ну і взагалі звичайні заходи розважальні для дітей, культурне збагачення ось дітей під час от їх, на жаль, відсутності навчання в нашому місті. От ми зараз от трішки виконуємо ось цей компонент відсутності навчання, беремо на себе і максимально соціалізуємо, адаптуємо дітей, готуємо там от десь малечу до школи, підлітків, можливо, для подальшої профорієнтаційної спрямованості та, як то кажуть, становлення у своєму житті.
Та й взагалі дозвілля.
А взагалі, саме в Запоріжжі зараз благодійний фонд «Голоси дітей» у партнерстві з міжнародною організацією Plan International імплантують проєкт Relief to Protect, ви вже сказали, це удосконалення механізмів з захисту дітей, підлітків та сімей, які постраждали внаслідок війни в Україні, які фінансуються Федеральним міністерством закордонних справ в Україні. Це дуже важливо, бо саме завдяки ось такій підтримці наших закордонних партнерів в Запоріжжі і не тільки, в 15 регіонах України є ось такі осередки, котрі так само допомагають сім'ям, дітям відволіктися від війни, стабілізувати свій емоційний стан, отримати ось цю першу кризову підтримку, допомогу у цій складній життєвій обставині, котра з'явилася. Особливо це ну, дуже ціниться, коли війна, на жаль, в нашій країні розпочалася, і фонд максимально швидко реагував на всі запити.
Угу.
Від самого початку існування фонду ще на Донеччині наша голова правління Олена Розвадовська надавала гуманітарну допомогу ще з 2014 року. І ось за цією основною метою, що жодна дитина не повинна залишитися наодинці з досвідом війни, з цим девізом наш фонд працює і надалі і надає послугу, ну, мабуть, сотням тисячам дітей та сімей по всій Україні, і, зокрема, ось у Запоріжжі. Тож більш детально можу розповісти, де ми знаходимося трішки пізніше.
Угу.
Дякую.
Ця допомога стосується дітей вимушених переселенців чи взагалі дітей Запоріжжя також, тому що Запоріжжя періодично потерпає і від ворожих обстрілів, і я думаю, що тут всі можуть вважатися постраждалими, мабуть.
Так, дійсно, наші двері, як я і сказав, відчинені для в Запоріжжі майже кожної дитини.
Угу.
Тобто місцеве населення в Запоріжжі – це прифронтове місце, це теж постраждалі сім'ї, діти, котрі ну, перебувають в цій емоційній напрузі. Батьки не розуміють, що робити з дітьми, котрі не ходять у школи, чи то сидіти перед цим зумом. І так само десь у розвитку спостерігається таке от прогалина, що діти, котрі могли піти б до школи, вони, ну, не готові йти до школи, вони ще не адаптувалися, вони не пройшли ось, наприклад, той етап підготовки до школи.
Угу.
Вони психологічно не розуміють, але в першу чергу і деякі батьки не розуміють, що робити з цією ситуацією. Хтось знаходить рішення це переїхати в області чи міста, де, наприклад, навчання є. Але, на жаль, в нашому місті навчання немає. І
Ну, є в кількох школах, але це змішана форма, трошки інша.
так, змішана форма, котра на 100%, звісно, форму освіти не може презентувати у найкращих своїх фарбах.
Угу.
Тож максимально наші заходи для дітей спрямовані на їх розвиток, на їх просвітницькі, освітні процедури. І, ну, все одно, в першу чергу, ми адаптуємо і готуємо батьків, щоб вони могли так само потім вже дітям своїм дати поради і розуміти, ну, як жити далі, і щоб не було ось різких таких емоційних всплесків у дітей.
Угу.
Бо багато приходять, от перша мати привела дитинку, і спостерігається агресія, спостерігаються проблеми там чи то зі сном, чи то з Комунікацію з однолітками. Це стосується як і маленьких дітей, так і підлітків. Вони замкнуті, вони не знають, мабуть, деякі, як і просто-напросто поводитися. Багато хто ВПО, хто приїхав, друзів немає, і безпосередньо у наших осередках ми сподіваємося, що вони цих друзів знайдуть. І для них їх життя, їх дитинство продовжиться, і ми все для цього і робимо.
Угу. А оцей проєкт з удосконалення механізмів захисту постраждалих від війни дітей, підлітків, їхніх родин. От він полягає в чому? Це теж йде мова про соціалізацію, повноцінний розвиток чи, можливо, якийсь конкретний захист мається на увазі там з юридичного боку?
Дивіться, так, саме механізми захисту, згідно Конвенції про права захисту дітей, фонд від партнерів від Європейського Союзу імплементує. І раніше наш фонд, коли тільки перший осередок відкрився, у нас був напрямок згідно основної концепції фонду. Це соціально-психологічна підтримка. А з впровадженням та запуском нового ось цього проекту в нас розширились наші послуги, серед яких додалися логопедичні, як вже зазначив, юридичні. Наші кейс-менеджери працюють індивідуально з запитами сімей на ту чи іншу потребу. І безпосередньо це все пов'язано з нашим центральним офісом у Києві, де ми можемо давати запити на індивідуальну гуманітарну допомогу, щоб так само задовільнити потреби дітей, чи то у навчанні, чи то у базових соціальних потребах. Ну і, зокрема, ось щодо теми прав, щодо теми захисту дітей, наш спеціаліст Вікторія Рой, юристка нашого фонду в Запорізькій області, надає ось такі перші консультаційні поради, перші допоміжні між з органами влади та от першим запитом механізми, ну, щоб реалізувався та чи інша тема в плані от відстоювання права дитини, чи то порушення права дитини в сім'ї. Тож, Вікторія.
От, пані Вікторія, яка дитина вважається постраждалою від війни? Взагалі, хто вважається постраждалим? Я знаю, що є статус певний.
Ну, на цей час в нашій країні, да, я вважаю, що в нас всі діти постраждалі, тому якби так. Але є ця певна категорія на зараз може мати статус, діти можуть мати такий статус, що зазнали страждань через збройну агресію Росії, яка регулюється постановою уряду від 5 квітня 2017 року номер 268 про затвердження порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройний конфлікт.
Тобто всі діти, які знаходились на території на території держави, да, нашої України, на момент початку збройної агресії Росії проти України, тобто на 24 лютого 2022 року, яким не виповнилось на той час 18 років, вони мають право отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок озброєної агресії Росії проти України.
Угу. Угу. А є статус діти війни, а є окремі діти.
Так, є певна різниця в тому, що діти війни – це статус, який отримали діти, яким на момент Другої світової війни не виповнилось 18 років.
Чим вони відрізняються? Угу. Угу.
Тобто це вони вже мають, це вже така категорія, так, яка має певні пільги, певні, ну, якісь там грошові допомоги і все. Але на цей час зараз це інший статус, саме статус дитини, яка пострадала внаслідок цієї збройної агресії Росії проти України.
Угу. Щоб отримати цей статус, просто потрібно було перебувати цей час в Україні, доки триває повномасштабне вторгнення.
Так, всі діти до 18 років мають право отримати цей статус.
Угу. А він, якщо це стосується всіх дітей, як ви сказали, що всі, хто були, всі, в принципі, вони вважаються постраждалими. Статус не має можливості якось автоматично надаватись дітям?
Ні, на жаль, немає, да, цієї можливості, але ж його отримати не досить складно, нічого складного немає.
Немає такого? Як, розкажіть?
Да. Тобто будь-який законний представник дитини, це може бути батьки, це баба, прадіди, старші брати, сестри, так, неповнолітніх, наприклад, які мають братів, сестер, вони повинні опікуни, піклувальники, тобто будь-який законний представник дитини.
Угу.
Він повинен звернутися до органу опіки і піклування за своїм або за своєю постійною місцем реєстрації проживання, так, у місті, або за <clears throat> тимчасовим помешканням.
Угу.
Тобто це стосується дітей, які мають статус тимчасово переміщеної особи.
Тільки в Україні чи за межами країни теж можуть?
Ні, тільки в Україні.
Ну, якщо вони виїхали під час війни.
Ну, якщо вони виїхали, в них є законні представники, які можуть це зробити замість них.
А, тут без них. Угу.
Так. Саме заяву подають законні представники. Вони додають до заяви перелік документів, який не є складним. Це самі звичайні документи батьків, дітей, тобто свідоцтво про народження, довідки ВПО, якщо вони мають ТПО, якщо вони мають цей статус переміщеної особи.
Паспорта, ідентифікаційні коди, тобто взагалі нескладний перелік документів.
Якщо дитина за кордоном, це копії документів достатньо цього.
Копії, так.
А там якась довідка про те, що саме на цей момент дитина перебувала, потрібна чи не потрібна?
Ну, взагалі це вони звертаються до реєстру і отримують довідки про місце реєстрації дитини, де б вона не знаходилась, да, на цей час, але ж постійне місце реєстрації або тимчасове місце реєстрації, це буде держава Україна однозначно.
Угу.
І от де знаходяться діти за місцем свого проживання, вони звертаються до органу опіки і піклування в тому районі, в якому вони мешкають.
Довго часу, скільки часу потрібно на те, щоб отримати цей статус після подання документів?
Ну, 5 днів там на розгляд заяви, потім надається, взагалі він 30 днів, да, присвоюється, да, за 30 днів, да, впродовж 30 днів.
Присвоюється 30 днів. Впродовж 30 днів.
А складається комісія, комісія виповняє свої там функціональні обов'язки, і тоді вже надається цей статус.
Звертаються до вас з таким проханням допомогти, роз'яснити, чи ви рекомендуєте людям отримувати цей статус?
Ну, на жаль, не дуже зараз воно таке популярне, але ж якщо вони б замовчують, батьки замовчують про те, що їм, можливо, вони хочуть про це дізнатися, або що ми, звичайно, їм пропонуємо.
Угу. Угу. Ви консультуєте, пропонуєте.
І надаємо пораду, да, як це зробити.
Добре, от отримала людина статус, такий, дитина постраждала від війни. Що далі? Це дає якісь пільги зараз, що відбувається?
Ну, дивіться, на цей час багато пільг там немає, тільки йде мова про там якесь безкоштовне
Угу. Угу. Харчування в школах?
харчування, да, в школах, але ж на даний час у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який буде передбачати певні пільги. Тобто там передбачена і грошова допомога для діток, і безкоштовне харчування також не тільки в закладах школи або ще там десь, це і в вищих навчальних закладах також буде передбачено. Також безоплатна допомога на відпочинок. Також, да. І от зараз я дивлюсь, що в средствах у засобах, да, масової інформації вже більше зустрічається таке словосполучення, як для дітей, які постраждали внаслідок. Тобто це вже десь для юриста, можливо, юристи вже розуміють про те, що це саме діти, які мають цей статус.
Угу. Діти зі статусом постраждали.
Так, да.
Якщо дитині на момент повномасштабного вторгнення не було 18, там, а виповнилось через рік після того, ну, наразі 18, вона може оформити цей статус?
Може на момент початку збройної агресії, тобто на момент 24-го,
Угу. І далі користуватися пільгами?
Які, можливо, будуть.
Так, да, які, можливо, будуть.
Угу. Ну, це як діти війни, ви згадували, з Другої світової, там вже як постфактум було після.
Постфактум в 96-му році пішли перші грошові допомоги для цих людей, які отримали той статус.
Угу.
Діти війни саме Другої світової.
Я так розумію, що ви все одно рекомендуєте цей статус отримати, тому
Так, на майбутнє.
Ну, я вважаю, що дитина може мати, і вона повинна мати цей статус.
що... Угу.
В подальшому будуть якісь, можливо, в неї ще пільги.
А з якими взагалі юридичними питаннями найчастіше звертаються до вашого фонду? А можливо, не з юридичними? От ви говорили там про гуманітарну якусь допомогу, що декому це потрібно. От з чим звертаються?
Так, дивіться, спочатку от у нас функціонують телеграм-канали, і так само в засобах масової інформації ми поширюємо свою діяльність, щоб люди, хто потребує, хто внаслідок війни отримував чи то травму, чи то ну, підпадає під певну категорію, ця людина може звернутися до нас, заповнити анкету на комплексну допомогу, котра включає в собі це супровід нашого кейс-менеджера, психологічну допомогу, юридичну допомогу, і так само ми розглядаємо ось ці запити на індивідуальну гуманітарну допомогу. Запити найрізноманітніші. Щодо гуманітарної допомоги, то це комусь потрібна канцелярія для навчання.
Угу.
Є багато сімей, у котрих, ну, нічого з речей не залишилося, вони мешкають у зйомних квартирах, батьки чудом або молодці, що знайшли роботу, влаштувалися. І багато дітей вимушені, ну, навчатися дистанційно, багато класних керівників залишились в області і продовжують надавати освітні послуги дітям, котрі виїхали. Багато запитів на техніку для навчання, багато запитів, як я вже сказав, на канцелярію, багато запитів на задоволення перших потреб, чи то просто квартиру, наприклад, орендували, а нема ліжка, де, наприклад, дитині спати.
Угу. Угу.
Ну, саме дитині. Ми не розглядаємо там масштабні запити на прям обладнання всієї квартири, але все одно задоволення потреби у їжі, навчанні, базових потреб щодо дітей. Це наш фонд, наш гуманітарний відділ розглядає, і при дуже злагодженій роботі кейс-менеджерів, ну, ці люди отримують свої запити вже максимально.
Угу.
От, пошта вже дуже втомилася надсилати в Запоріжжя всі ці
Угу. Допомогу чи підтримку?
матеріали, всю цю допомогу саме сім'ям Запоріжжя. І безпосередньо ми всім сім'ям десь по їх індивідуальному запиту або просто після комунікації, коли ми дійсно бачимо, що Ну, от, або у дитини є агресивна поведінка, або так само ми бачимо, що вона замкнута, ми батькам радимо чи то записатися на наші психологічні програми від психологів «Безпечний простір», «Діти та війна», чи то записатися на індивідуальні консультації. Чи то так само батьки, зрозуміло, самі бачать, що у дитини порушилося мовлення під час війни, тобто відбувся якийсь вибух, чи то під час, на жаль, ось цього етапу, коли багато ВПО саме переїздили з будь-то Мелітополя, будь-то Бердянська, Маріуполя до Запоріжжя, ну, діти завдали цієї травми.
Угу.
І наші спеціалісти зараз цю травму і цей стан дітей психологічний, соціальний намагаються вивести на рівень звичайного життя. Звісно, це буде і вдасться тільки після комплексної такої роботи, рік, 2 роки пройде, тільки тоді, після завершення повномасштабного вторгнення, ми зможемо знов-таки вийти на цей рівень, де діти зможуть продовжувати жити і радуватися цьому життю без ось цих сирен, тривог.
Угу.
Ну, це щодо наших основних компонентів. Ну і так само запити до юриста, вони, ну, основні – це відновлення документів, це подання, точніше не подання, а допомога в написанні запитів, заяв до органів, ну, місцевої влади, департаменту соціального захисту населення.
Угу.
Тож, Вікторія.
Ну, це стосується заяв, які стосуються дітей, я так зрозуміла.
Так, звісно.
Ну, це...
Тобто наш фонд, він
Соціальних виплат для дітей.
Угу.
да, спрямований саме от сім'ї, у котрих є діти, це безпосередньо наші першочергові бенефіціари, котрим ми надаємо наші послуги.
От ви говорите, якщо ми бачимо, що дитина якось там поводиться замкнута або там якусь агресію проявляє, рекомендуєте батькам відвідати вашого психолога, батьки, ну і бачите, що батьки, можливо, не зацікавлені в цьому. Ну, я знаю, що є і неблагополучні категорії родин.
Є такі випадки.
Угу.
Тобто спочатку, ну, батьки, що вони бачать по нашому місту Запоріжжя? Вони бачать, ну, багато в Запоріжжі є інших так само дитячих центрів, благодійних фондів, де батьки спочатку приводять дитинку, щоб вона, ну, або погралася, розважилася, поспілкувалася з однолітками. Один раз, другий раз батьки привели цю дитину, вони вже починають бачити, що дитині подобається, що, наприклад, колектив чи педагоги, чи то організатори дозвілля працюють з дітьми, і дитина вже починає відкриватися. І батьки розуміють, що, ну, є послуги, котрими вони можуть все ж таки скористатися, бо спочатку вони бояться, для них це щось нове. Дуже багато є ось цього блоку на надання психологічних послуг.
Досі є.
А що про мене скажуть, наприклад, от ми виїздимо, ще один напрямок нашої роботи – це виїзди мобільних бригад у громади області. Їх не так багато залишилося, але все одно наша мобільна команда виїздить в одне село, в інше село, комунікуючи з сільськими радами, з ОТГ. І там так само ми пропонуємо наші послуги, а людина каже: ой, а я не знаю, що про мене скажуть от мої сусіди, коли дізнаються, що я от записалася чи то на очну консультацію до психолога, чи то на онлайн-консультацію психолога. Бо ось ми такі практики обидві використовуємо.
Але спостерігається покращення ось цих опасінь.
Угу.
І вже коли ми аналізуємо статистику звернень, бачимо, що вже не нам приходиться казати, от дивіться, у нас є послуга така, і, будь ласочка, запишіться. Вже батьки розуміють самі, що вже ми знайшли роботу, ми вже працюємо, тепер задовольняємо наступну потребу, це ось соціально-психологічне благополуччя сім'ї, потім вже дитини, бо в першу чергу так само багато програм у нас в фонді спрямовані на те, щоб ми надали ось ці поради батькам, і батьки вже, маючи цей ресурс, ось такий, знаєте, кейс, з котрим вони повернуться до своєї сім'ї, до своїх дітей, і вже не тільки коли дитинка прийшла до нас в осередок, ці 2 годинки побула, там наші спеціалісти попрацювали, щоб ця дитинка повернулась додому, і батьки знали, що робити далі.
Угу.
Наприклад, як реагувати знов-таки на ту ж повітряну тривогу, бігти, ховатися, тікти. Деякі батьки, на жаль, агресивно на це з самого початку реагували, бо для них це так само був стрес, вони не знали, що робити. Звичайно, вже пройшло багато, як то кажуть, місяців, років, і фонди працюють, наш фонд працює, і ми таку допомогу батькам надаємо і радимо, як то кажуть, знайти свій внутрішній ресурс. Ось це основне завдання по багатьом програмам наших, по багатьом нашим психологічним програмам.
Скільки вже пройшло через вас фонд бенефіціарів, правильно?
Так, це ось така назва міжнародна.
Угу. Це тих, хто отримав допомогу.
Так.
Угу.
Так, саме в Запоріжжі, ну, можу сказати, щомісяця, от у нас нові унікальні бенефіціари, це ось в залежності від осередку, ну, в сумі на Запоріжжя це ось 300-400 дітей. Тобто, щомісяця, так, тобто вони приходять на дозвілля, ми до них приїздимо, вони записуються на індивідуальні консультації, вони записуються на комплексну цю нашу допомогу, чи то на гуманітарну, чи то до логопеда великий запит є.
Щомісяця? Угу.
Він і так був великий, просто коли, ну, батьки бажають, щоб буква «Р» була, лучно звучала.
Ну, так цікаво, що в фонді логопед. Ну, зазвичай психолог працює з дітьми або якісь цікаві дозвілля організовують.
Дуже багато, війна дуже багато спричинила травм, пов'язаних з психологією, через котру і мова у дітей, вона, ну, знаєте, словарний запас, він не розширюється, він тільки ще так само звужується.
Угу. Угу.
Як дитина себе може в куточок загнати, так її ось ці розвиткові особливості, її словарний запас, її жага до навчання так само знижується. І ми цю жагу, навпаки, намагаємося розширити, щоб
Ну, тобто ви за потребами працюєте, побачили, що є така потреба, тому додали до фонду ще й логопеда, послуги логопеда. Скажіть, будь ласка, як можна отримати допомогу у фонді і хто це може зробити, як до вас звернутися, чи можуть бути постійними бенефіціарами хтось, ну, чи це разова?
Приблизно так. Так, взагалі в фонді існує гаряча лінія, на котру може звернутися будь-яка сім'я, будь-яка дитина, підліток сам може так само зателефонувати і отримати першу ось таку кризове консультування від психолога. Надалі, так само, якщо цей запит відбувся, наш кол-центр спускає ці запити на нас, і ми їх вже підхватуємо, розуміємо, що тут у Запоріжжі є ось така дитина, такий підліток, котрий потребує допомоги, і ми вже його запрошуємо на осередок.
Номер є гарячої лінії або в соцмережі як з вами зв'язатися?
Так, звісно, є.
Якщо пам'ятаєте так.
Зараз, на жаль, не пам'ятаю.
Ну, добре, можливо, в соцмережах можна знайти.
В соцмережах це все є, «Голоси дітей», Voices of Children, це Google точно усім допоможе знайти.
Угу.
Щодо діяльності безпосередньо в місті Запоріжжя, то є два осередки, є два телеграм-канали, де є окремі телефони в телеграм-каналах «Голоси дітей Запоріжжя», і батьки можуть записатися на заходи, записатися на комплексну допомогу, і максимально за день, через день вже з ними зв'яжуться, і почнеться ця процедура відновлення, стабілізації емоційного стану.
Угу. Угу. Дуже дякую вам за інформацію. Дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це були Єгор Прокопенко, регіональний координатор благодійного фонду «Голоси дітей» у Запорізькій області, та Вікторія Рой, юристка благодійного фонду «Голоси дітей» у Запорізькій області. А я бажаю вам затишного вечора разом з телеканалом МТМ. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.